Baby, we can't keep melting like gelato. Too much time, about to pull back out your condo. Sunshine's made for chillin', that's the motto. Do we really want?
Дівчатка, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми разом із вами обговоримо самі гарячі тренди двадцять третього року. В цьому відео я не буду обговорювати всі-всі тренди. Я вам розкажу про новенькі, цікавенькі і ті, які сподобались мені. Тому давайте розпочнемо. Головний колір року в цьому році – це по версії Pantone колір Маджента. Ось такий насичений, яскравий колір. В мене речей в такому кольорі нічого немає, можливо, щось собі підкуплю. Але наступний колір, який, я думаю, сподобається більше всім, це ось такий блакитний ніжний колір. Його було достатньо багато на показах і на весну, літо божественний колір, його обожнюю, колір неба, ніжний, свіжий. Перший тренд, який мене здивував, який мене шокував, це юбки, міні-юбки, але не просто міні-юбки, а труси міні-юбки, скажімо так, в дізель. Ось я вам тут ставлю і покажу. А це навіть складно назвати юбкою. І ти думаєш, куди в такому ходить, але так, це такий тренд. І мене здивував наступний тренд – це максі-юбки, тобто з однієї крайності в інші. I don't understand, як кажуть. Тому не той тренд, не інший тренд я носити не буду, але він існує. І все-таки хтось такі тренди та й носить. Наступна цікава тенденція, яку я підмітила в інстаграмі, то це full-length топи. Я ось тут вам вставлю, також покажу. І ви знаєте, це цікавенький м, такий тренд, але мені він не подобається, але багато інфлюенсерів носять його. На показах його також я бачила і цікаво, щось новеньке, щось цікавеньке, заміна до кроп-топів, хоча я обожнюю кроп-топи, тому цей тренд я навряд чи спробую, але щоб ви знали, ось така тенденція у нас з'явилась. Я думаю, це відголосок дев'яностих, вісімдесятих. Наступна цікава тенденція – це off-shoulder топи. Мені дуже подобається цей тренд, він виглядає ніжно, жіночно, елегантно. Ти можеш просто одягнути ось такий топ з звичайними джинсами, додати якихось аксесуарів і бум, персик. Просто ти виглядаєш уже офігенно. Тому, дівчата, цей тренд до нас повернувся, він раніше був десь у дві тисячі дев'ятнадцятому, і ось він повернувся знову до нас.
Наступна цікава тенденція, яка видоізмінилася, це карго-брюки із накладними карманами. І вони максі оверсайзні, максі бегі, і достатньо цікаво виглядає. У мене карго-брюків немає. Раніше карго-брюки були також популярні і трендові в двадцятому-дев'ятнадцятому році. І ось знов тенденція до нас повернулася, але вона трішки видоізмінилася і стала більш бегі. Тому, дівчатка, пробуйте, експериментуйте. Я думаю, такі класні карго-брюки можна носити з якимись сексі-топами, з бра. Тобто, саме головне в образі потрібно зберегти пропорцію тіла, щоб ви не просто одягнули все бегі і будете виглядати як мішок, а щоб ваші форми все-таки проглядались. Наступна цікава тенденція у нас, дівчатка, це прозорі тканини. І це виглядає секасно, я вам <laughs> скажу, ну реально. По-другому я не, не можу це якось передати вам, тому що на показах одягали прозорі такі тканини, сіточку на голе тіло, і я така думаю, якщо я так вийду на вулицю, е- я буду така в новинах. Тому я рекомендую вам, дівчата, щоб не бути такою, одягатись якимись також кроп-топами, бралетами і поєднувати з якимись бегі-брюками, навіть з тим ж карго буде виглядати стильно і класно. Цікавенький тренд, який я підмітила, це квіти на одязі. І, в принципі, квіти в цьому сезоні ми будемо ліпити куди завгодно. На шию як чокер, на топи, на юбки, на плаття і так далі. Чесно, не знаю, що вам сказати, тому що це такий тренд, як кажуть, не для всіх, він мені не дуже подобається. І саме головне, якщо ви додаєте квітку в якесь місце, то пам'ятайте про те, що воно збільшує пропорції і форми. Також в тренді денім аутфіти. І ви скажете, що ну, вони, в принципі, завжди актуальні, вони так завжди актуальні, але в цьому сезоні йде на них акцент. Завдяки Дізель вони зробили офігенний показ, цікаві образи, і інфлюенсери, блогери підхопили і заполонили тотал луками з деніму. І денім може бути який, дівчата, завгодно. Все, що у вас є з деніму, і навіть якщо воно не підходить по кольору, не партеся, одягайте і будете виглядати класно. Все. Все просто. Доставайте, наприклад, там, я не знаю, мамині брюки, папину джинсовку і комбінуйте, експериментуйте, пробуйте Total Denim.
Виглядає круто. Також цікавенький такий тренд, який мені подобається, це укорочені байкерські куртки, піджаки. У мене є укорочена куртка, я купила її ще в два роки назад, напевно, в Бершки. Рекомендую вам спробувати. І такі куртки, вони, в принципі, повинні бути більше так по вашій фігурі, в обліпочку більше. Я не кажу, що оверсайз зараз не актуальний, ні, але я підмітила, що зараз розпочали носити саме байкерські куртки, піджаки укорочені по фігурі. І це нагадує мені вісімдесяті, дев'яності також. І, в принципі, якщо у вас є, то спробуйте, виглядає класно. Наступний тренд, який мені сподобався, це деконструкція одягу. Необроблені краї, асиметрія, вибілені, зістарені речі. Класно, круто, рекомендую, мені такий стиль подобається. І е, це завжди виглядає цікавенько, якщо поєднати якусь таку річ з більш простими, лаконічними речами, щоб ви не виглядали як бомж. <laughs> Тому що такі речі, звичайно, якщо їх неправильно поєднати, мені здається, що ви будете виглядати як бомж. Так. Але пробуйте. Стосовно принтів, я не підмітила щось такого нового, цікавого, крутого і свіжого. По принтах, як зазвичай, у нас полькадот, полоска, бахрома. В принципі, по принтах нічого цікавого. Також я підмітила, що зараз більш актуальний став одяг в металевих відтінках, і це виглядає класно, це виглядає круто, особливо якщо ви комбінуєте це з буденними звичайними образами. Я думаю, без уваги ви точно не залишитесь. Щодо мейків, я не підмітила нічого особливого. Якось на показах мені здалося, що його майже й не було якогось такого цікавого і новенького. Але я підмітила по трендах Тіктоку, що зараз актуальний ридаючий мейк. Знаєте, ніби ти поридала через якусь ситуацію. І ось такий мейк зараз актуальний. Наступний тренд, який я також підмітила по Тіктоку, це е, макіяж, ніби ти прийшла тільки з вулиці. Червоненькі щічки, е, така вся свіженька, така з морозцю. Ось такий тренд, але я думаю, він буде актуальний тільки зимовий період. Щодо зачісок, я підмітила, що зараз пропагандують саме натуральність в зачісках. От як у тебе є кудряве волосся, то застав його, не обов'язково його вкладувати. Якщо там у тебе твоя чолка закрутилась, заставляй, все одно будеш виглядати круто. А також по зачісках, те, що мені Кинулось в очі, це бриті голови. І бриті голови не тільки у чоловіків, а й у жінок. І знаєте, це, звичайно, виглядає цікаво і круто. Я, в принципі, думаю, така зачіска була і актуальна і раніше, але зараз її більше з'явилося в соцмережах. От. Наступна також цікава зачіска – це липкі, вологі зачіски, але вони, в принципі, були популярні декілька сезонів назад, але от я також підмітила, що в соцмережах з'явилося більше ось таких зачісок. І знову до нас повернулася стрижка Піксі. І, ну, це класно, особливо коли ця зачіска пасує. І, не знаю, я б, напевно, не наважилась на таку зачіску, тому що я стабільна і така консервативна в цьому плані, але от якщо ви хочете спробувати якусь нову стрижку, то welcome, Піксі. Також зараз знов актуальна карешка, але актуальна карешка з густою чолкою. І також круто, також цікаво, дуже класно, сексуально. І, в принципі, по трендах, по цікавому розказала все. Якщо щось забула, то напишіть. Ну і саме головне, дівчатка, пам'ятати. Не обов'язково слідувати за всіми трендами і скуповувати все, що в тренді. Вибирайте те, що подобається вам, вибирайте те, що буде чудово працювати у вашому гардеробі, вибирайте те, що подобається вам по фасону, по кольору. Тому це так, просто щоб знати, що в тренді, і, в принципі, на цьому все, тому що я вважаю, що сліпо слідувати всім трендам – це не означає бути модним. Комбінуйте так, як хочеться вам, і не забувайте про комфорт. Цілую, обіймаю, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!